Сьогодні ще один день, коли світ втратив тих, хто більше не повернеться. Хтось був відомим, хтось жив непомітно, але кожен залишив слід. Це могли бути чиїсь батьки, діти, друзі, наставники, кохані. Люди з історією, зі сміхом, зі спогадами. І сьогодні ми зупиняємося, щоб згадати їх, без гучних слів, без пафосу, лише з повагою, і запрошуємо вас зробити те саме. Дивіться до кінця, не перемикайте, ці історії варті вашої уваги. Підпишіться, щоб не забути, а ми починаємо. У цьому місяці завершив свій шлях Юрій Павленко, видатний український архітектор, урбаніст і педагог, який понад 45 років перетворював простори в дихання часу, а міста – в живі, чутливі організми. Народжений у Полтаві, у родині будівельника і вишивальниці, Юрій змалку жив серед креслень, голок і запаху вапна. Його дитинство припало на період застою, бетонні коробки, уніфікація та відчуження. Ще в 16 він почав малювати ескізи інакших міст, де люди могли б дихати не лише киснем, а й красою. У 18 вступив до Харківського інженерно-будівельного інституту, де швидко став найяскравішим студентом покоління. У своїй дипломній роботі «Простір як діалог» і він вперше сформулював концепцію архітектурної емпатії, ідею, що будівлі повинні співпереживати людині. Його ментором став професор Біляєв, який навчив Юрія не боятися мріяти, навіть у межах бетонної реальності. На початку кар'єри він проєктував типові школи, які згодом перетворював на оази зелені, світла й кольору. У 90-х заснував у студію людського простору, незалежне архітектурне бюро, що працювало над соціальними проектами, від бібліотек у селах до тимчасових укриттів для переселенців. Його справжній прорив стався у 2008-му, коли він представив і проект гідності, масштабну програму ревіталізації старих районів Києва, що отримала міжнародне визнання. У 2009-му Юрій отримав Державну премію України в галузі архітектури за створення простору для реабілітації ветеранів. Ця відзнака не лише піднесла його ім'я, вона зробила тему архітектури турботи національною. У приватному житті Юрій був мовчазним, зосередженим і глибоко відданим. Його шлюб із художницею Марією тривав 30 років.
Разом вони створили простір, у якому мистецтво і побут перетікали одне в одне. Їхня єдина дочка Дарина, дизайнерка освітлення, яка продовжила батьківську філософію простору як почуття. Юрій мав свої звички, завжди носив із собою олівець Кохінор, прокидався о 5:00, пив чорну каву без цукру і не спілкувався телефоном після 20-ї. У нього були моменти розпачу, після того, як у 2003-му зруйнували його перший публічний проєкт через реконструкцію за нормами. Та він не зупинявся. Як казав сам, місто – це не цегла. Це дихання. А дихання не ламається. В останні роки він активно працював з молоддю, проводив літні школи в Карпатах, навчав малювати не будівлі, а емоції. Його останній виступ відбувся в Чернівцях, на форумі урбаністів, де він сказав: «Найкраща будівля – та, яку ви не помітили, бо вона вам не завадила бути собою». Юрій помер у Львові, місті, де проєктував свою першу вуличну кав'ярню. Він залишив по собі десятки шкіл, бібліотек, парків і, головне, людей, які почали інакше дивитися на те, де і як вони живуть. Юрій Павленко залишив по собі не просто спогади, а цілу епоху, втілену в його проєктах, ідеях та учнях. У цьому місяці завершила свій шлях Зоя Климчук, видатна українська режисерка-документалістка, культурна активістка, яка понад 40 років формувала свідомість поколінь через чесне й глибоке кіно. Народжена в місті Суми, у родині бібліотекарки та пожежника, Зоя росла серед книжок, запаху паперу і дитячих запитань без відповідей. У дитинстві вона пережила втрату батька, який загинув на виклику, і ця втрата навічно заякорила в ній жагу до правди, навіть коли вона болюча. У 16 років Зоя записала перше інтерв'ю з бабусею-сусідкою, яка пережила Голодомор. Вона не зупинилась. Згодом вступила до Київського театрального інституту, де її наставником став Олександр Іллєнко. Саме він помітив її здатність чути паузи між словами і спрямовував у бік документального кіно. У 26 вона зняла фільм «Розмова через вікно», історію вчительки-пенсіонерки, яка втратила голос, але вчила жестами. Фільм отримав гран-прі на фестивалі у Варшаві.
Але найважливішим визнанням для Зої стало не журі, а лист від учениці тієї жінки, яка написала: «Тепер я знаю, як навчатися мовчки». Упродовж кар'єри Зоя зняла понад 40 стрічок, зокрема трилогію «І тінь на порозі», що досліджувала пам'ять про радянські репресії. У 2003-му її нагородили Національною премією України імені Тараса Шевченка за фільм «І зошит без обкладинки. Щоденник життя дівчинки з прифронтового містечка». Це стало поворотним моментом, її ім'я загриміло по всій країні. Зоя ніколи не була людиною телевізора. Її фільми йшли в маленьких залах, показувались у школах, університетах, військових шпиталях. Вона вважала, що кіно має торкатися, як рука, а не бити, як куля. У сімейному житті вона прожила 32 роки з Василем, оператором, з яким познайомилась на зйомках. Їхній шлюб був непростим, два сильні характери, два способи бачити світ, але врешті одне серце. Їхній син Данило став психотерапевтом, що неодноразово зізнавався: мамині фільми вилікували в мені страх перед людським болем. Зоя не раз зіштовхувалась із відмовами, цензурою, нестачею коштів, викривленням тем. Але не відступала. Вона казала: якщо не можна говорити, значить, треба співати. Якщо не можна співати, значить, треба малювати. Якщо не можна нічого, значить, треба просто бути поруч. На схилі життя вона відкрила школу документальної чутливості в Івано-Франківську, де навчала студентів бачити світ без монтажу. Її останній фільм «Де болить» був про матерів загиблих воїнів. Він не мав музики. Лише тиша, дихання, слова. Вона пішла з життя вдома, у своєму робочому кабінеті, серед плівок, скетчів і недописаних листів. Її останніми словами були: «Запишіть це. Ми всі – історія». Зоя Климчук залишила по собі не просто спогади, а цілу епоху, втілену в її фільмах, ідеях та учнях. Сьогодні ми бачимо його очима сцени. Андрій Данилко – постать, яка стала частиною колективної пам'яті країни. Образ Вірки Сердючки, яскравий, епатажний, щирий, давно вже вийшов за межі комедійного шоу. Це символ.
Це голос народу, обгорнутий у блискітки, але з серцем, що знає, як болить. Та за сценою інший Андрій. Людина тиха, замкнена, уважна до деталей. Людина, в якій живе ніжність, що не виставляється на показ. Той, хто ніколи не шукав слави, лише форму, щоб сказати світу щось важливе. І голосом, і мовчанням. Щоби зрозуміти цей світлий і водночас загадковий шлях, треба повернутися в дім. У саме його начало. Там, де ще немає сцен, глядачів і оплесків. Лише кімната. Ковдра, запах старої деревини. І дитина, тиха, з великими очима. Андрій народився в липні, місяць світла, місяць зрілого сонця. Маленький, кволий, але з поглядом, у якому було стільки мовчазного спостереження, ніби він уже щось знав. Дім був простим, не бідним, але затиснутим у щоденній боротьбі. Батько – водій. Мати – продавчиня. Усе життя родини трималося на руках, які не боялись втоми. У тому домі пахло свіжим хлібом і чаєм з лимоном. Радіо часто грало пісню року, а іноді – старі пісні Клавдії Шульженко, які мати ставила на вініловому програвачі. Голос мами лунав м'яко, трохи втомлено, трохи з надією, що одного дня стане легше. І, можливо, її син житиме інакше. Перші спогади Андрія – це тіні на стелі. Він дивився, як вони рухаються, як дихають. І здавалось, вони щось шепочуть. Щось про майбутнє. Його улюблена іграшка – стара гумова лялька без руки. Він не викидав її, бо казав, що їй самотньо. Він говорив з нею пошепки, як з другом, що розуміє більше за дорослих. Темрява лякала його. Але не через монстрів. Через тишу, в якій усе починало звучати гучніше – думки, страхи, голоси. Тоді він ховався під ковдру і уявляв себе кимось іншим. Іноді – зіркою, яка співає на сцені перед усіма. А іноді – невидимим хлопчиком, якого ніхто не помічає, і тому ніхто не може образити. Десь там, між подушками і нічними тінями, народився його перший образ. Не жарт, не сценічна роль, а порятунок. Можливість перетворити біль у сміх. Страх у танець. Самотність у пісню.
Він не знав тоді, що це називається артистизм. Не знав, що колись це буде його шлях. Але вже тоді маленький вогник у ньому світився. Тихо. Уперто. Як зірка, яка ще не знає, що вона зірка. І цей світ народжувався не з амбіцій, а з потреби бути. Бути почутим. Бути прийнятим. І хоч трохи змінити цей холодний, байдужий світ на тепліший, де можна сміятись крізь сльози. Так починається не лише життя артиста. Так народжується душа, що завжди шукатиме форму для любові. Інколи здавалося, ніби світ побудований не для нього. Школа була не місцем знань, а лабіринтом, де щодня треба було ховати себе. Високий, худий, мовчазний, з очима, що помічали все. У класі він сидів біля вікна, не тому, що хотів бачити небо, а тому, що там рідше кидали погляди. Поруч, зошити з малюнками, обличчя на полях, начерки костюмів, фантастичні сцени з уяви. Поки інші списували формули, він писав мініатюри, сценки, жарти, репліки для персонажів, яких вигадував у голові. Він не любив себе в дзеркалі. Не тому, що не гарний, просто не впізнавав. Ніби відображення показувало когось іншого, когось невидимого, того, кому не дозволено бути собою. І найболючіше, бути іншим було небезпечно. Юність була роками виживання, захиститися жартом, замаскувати ранимість у цинізм, відвернути увагу вигадками. Але саме тоді починає проростати талант. У нього з'являється голос, ще не той сценічний, а внутрішній. Голос, що говорить, ти маєш право бути. Просто бути. Він співав. Тихо, коли всі спали. Співав у кімнаті, де ще пахло дитинством, у ліжку, що здавалося замалим для його зросту, але ще зберігало тепло старої ковдри. Іноді, під музику, іноді, в тишу. Співав про те, чого боявся, про те, чого хотів. Ніхто не слухав, і це давало свободу. Перші спроби виступів були смішними. Сцена в школі, стара шкільна завіса, звук мікрофона, що фонов. Він виходив, незграбний, схвильований, з дрижачим голосом. І сміх. Не завжди злий, але завжди незрозумілий. Бо публіка не знала, що він не грає, він захищається. І тому з кожним виступом було все менше надії. Він писав у щоденнику, на клаптиках зошитів.
Сьогодні знову сказали, що я дивний. Напевно, так і є, але я втомився прикидатися. Я хочу говорити з людьми так, як я вмію, через сміх. Бо в ньому можна сховати найстрашніше. Це була боротьба. З собою, з мовчазною згодою вчителів, із презирливими поглядами однолітків, із самотністю, яка лягала важким плащем на плечі. Але серед усіх цих днів були і вогники. Одного разу він придумав персонажа. Спочатку у голові, потім на папері. Весела, гіпертрофована жінка з вокзалу, що кричить усім «Доброго ранку!». Хоча її ранок давно згас. Вона була смішною, але з болем. І це його зачепило. Він ще не знав, що це буде Вірку Сердючка. Але вже тоді в ньому визрівав парадокс – поєднати комедію і трагедію, глузування і любов. Давати людям те, чого самому бракує. Він не мав упевненості. Але мав музику в пальцях, у голосі, в подиху. Мав силу, яку не визнавали, але яка не зникала. І хоч світ ще не бачив його, хоч він сам себе не приймав до кінця, він йшов. Не до слави, а до себе. Світ вперше побачив її з вокзальним бейджем, у блискітках, з фразою, яка вмить стала народною. Вірку Сердючка – не просто образ, а дзеркало часу, відчайдушно веселий фронт проти сірої буденності. І хоча сцена вибухала сміхом, на її тлі стояв Андрій, худий, мовчазний, із очима того самого хлопця з Полтави, що малював жарти на полях зошитів. Його прорив прийшов несподівано, як літня злива після задушливого дня. Телебачення, гастролі, повні зали, овації. Але злет мав інший бік, той, якого не видно в об'єктивах камер. Успіх приніс визнання, але забрав тишу. Кожен день перетворювався на гру, роль не знімалась навіть уночі. Люди сміялись, а він дедалі рідше чув свій справжній голос. За кожним і дякую у гримерці, за кожним автографом у поспіху приховувалась втома. Не фізична, а душевна, відчуття, що тебе люблять не тебе, а твій маскарад. Іноді він стояв перед дзеркалом без гриму, довго дивився, ніби шукав у рисах обличчя того хлопця з дитинства. І питав, це я чи ні? Він приймав складні рішення. Відмовлявся від вигідних пропозицій, коли бачив у них фальш. Обирав самотність, коли навколо була юрба. Але найбільше боліло – зрада.
Не та, що з романів, а та, що від друзів, які перестали бачити в ньому людину. Одного дня він усвідомив, що став для деяких лише квитком, веселим, з блиском, без права на сльози. Після виступів він повертався в номер і довго мовчав. Вмикав старі пісні, не свої, а ті, що мама колись співала на кухні. Відчай і слава лежали поруч, мов дві подушки, одна м'яка, інша – з голками. Та водночас у ньому народжувалось нове світло. Він зрозумів, справжній прорив не тоді, коли тебе впізнають, а коли ти впізнаєш себе. Той внутрішній злам, коли вже не хочеш бути тільки веселим, коли дозволяєш собі бути вразливим, став його другим народженням. Андрій почав говорити про себе. Про біль, про страх, про любов, яка не завжди взаємна. Про дитинство, що не відпускає. І світ, дивним чином, став слухати уважніше. Його образ еволюціонував. Він більше не був лише пародією. Вірка Сердючка ставала голосом епохи, голосом тих, хто втомився боятися. А Андрій – її серцем. Його пісні почали не лише веселити, а й лікувати. Він співав, а люди плакали. Бо впізнавали в його клоуні себе. Так він переріс роль. І хоча лишався в кадрі, в душі вже стояв не на сцені, а в тиші. Навчився говорити у ні, коли всі кричали «так». Навчився берегти своїх, небагатьох, справжніх. Навчився прощати навіть тих, хто завдав болю.